Жорстоке виховання на Київщині. Вітчим залив десятирічному пасинку в рот спирт і підпалив його. Таким способом чоловік хотів покарати дитину за непослух. Зараз хлопчик у лікарні. Його життю нічого не загрожує. Чого зазнала дитина і що буде вітчиму за таку поведінку, дізнавалася Вікторія Малосвітна.
Десятирічного Сашка привезли до лікарні обпеченого й дуже переляканого.
Ожог шиї, лиця, правої кисті. Загальна площа опіку не більше п'яти відсотків. Першого, другого ступеню опік.
Хлопчик з острахом згадує той день, коли вітчим укотре почав його сварити за непослух.
Батько каже, підійди до мене, я до нього підійшов. Ну, він мене кинув на диван, м, брав спирт і зажигалку. Налив мені в рот, я той спирт не ковтнув, воно виплюнув його, і він підпалив, і у мене все загорілося.
А чого він тебе кинув? Що він казав?
Буде знати, як гуляти.
Мама хлопчика в цей час була на кухні. Галина чула, що чоловік сварить сина, втім не заступилася. Каже, лаяти було за що. Мовляв, Сашко важка дитина. Того дня він сказав, що піде ночувати до бабусі, а сам подався в клуб на дискотеку. Спиртом дитину чоловік облив ненавмисно, переконана жінка.
Спиртом його промивав личико, хотів вовки позамащувати, а воно вийшло, що спирт налився сюди, і підкурила сигарета, іскра попала прямо на це його на світер.
Охоплений полум'ям хлопчик вискочив із будинку, на ходу скидав із себе одяг, що горів. Дитина бігла до бабусі по допомогу. Сусідка Юлія Козачук саме полоскала білизну, коли побачила переляканого хлопчика, що біг селом.
Чую, біжить Сашко. Біжить, е, кричить, плаче. І отак руки несе, і сюди отак во. Я кажу: "Сашко, що сталося?" Він до мене повернувся і каже: "Батько опа, опік мене е, спиртом".
Поліцейські, яких викликали рідні хлопчика, на місці батька не застали. Утім, зустріли неподалік. Той був п'яний, кажуть у поліції. Від того, що вчинив із пасинком, чоловік не відмовлявся. Пояснив, то був виховний процес.
Батько так пояснює, що нібито він почув, що запах е, диму, що хлопчик курив, так щоб він в подальшому не, не кортіло йому в такий спосіб палити, він вирішив його облити і е, провчити в такий спосіб.
двадцятип'ятирічний Андрій раніше судимий за крадіжку. Умовно випиває, але не зловживає, розповідають сусіди. Разом із дружиною виховують трьох дітей. Найменшій спільній доньці скоро виповниться рік.
І город садять, і бачу, і дрова на зиму заготовив, привіз він. Непогані сусіди.
Якщо потрібна якась допомога, Андрій поможе. І так і з Галиною, і спілкуємось, і діти вітаються. Як щось треба допомогти, то не відказує.
Лікарі називають стан Сашка задовільним. Хлопчик одужує. Його вітчим Андрій у СІЗО. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. За фактом умисного завдання тяжких тілесних ушкоджень у поліції порушили карне провадження. Із Київської області Вікторія Малосвітна, Андрій Шишлов, События, канал «Україна».